В цей день ми не втомлюємося дякувати нашим медичним працівникам за ту титанічну самовіддану працю, яку вони роблять кожного дня під час повномасштабного вторгнення в Україну. І е, не дарма я стою якраз на фоні е, цих фотографій, які показують, скільки медиків зараз в цей час знаходяться в лавах Збройних сил України і захищають нашу Україну там на передовій, на нулі, разом з нашими військовослужбовцями. Кожного дня ми бачимо приклади їх самовідданої роботи і професіоналізму, коли вони під час обстрілів Охматдиту своїми тілами закривали дітей і рятували їх життя. Коли на передовій вони не бояться і не думають про своє життя, рятуючи життя захисників і захисниць, які боронять країну в повномасштабній війні. І я хочу сьогодні побажати їм самим здоров'я, сил, наснаги, щоб вони виконували свою роботу на сто відсотків, для того, щоб вони робили все для порятунку кожного українця, як військовослужбовця, так і цивільного. Я дуже пишаюся, що я також є медиком, що наша велика родина київських медиків гідно і достойно виконує свій обов'язок і в цивільних лікарнях міста Києва отримують допомогу і рятуються дуже багато військовослужбовців, дітей, поранених під час обстрілів цивільних об'єктів. І це все надихає нас на те, що ми зможемо вистояти. Ми врятуємо як життя українців, так і всю Україну. Слава українським медикам, слава Україні!